Сьогодні в цьому відео ми розповімо про типи осушувачів повітря, які зараз є на ринку, які відповідно користуються попитом, і трошки пояснимо про їх принцип роботи. Сьогодні у нас на відео це є осушувач Duracraft на 20 літрів продуктивності, це компресорний осушувач. І також є осушувач Maxton P2000, це безкомпресорний осушувач на елементи Пельтьє. Два цих осушувача повітря, вони відносяться до конденсаційних осушувачів повітря, але різниця в них дуже велика, як і по ціні, так і по продуктивності і, звичайно, по ефективності. Якщо ми говоримо, наприклад, про осушувач повітря компресорний, він є найбільш ефективний і популярний зараз на ринку, так як він є найбільш дієвий. Він може опрацювати більшу площу, ви можете навіть це побачити і по габаритах, різниця дуже велика, тобто менший і більший осушувач. Це, скажімо так, повноцінний осушувач, який можна використовувати на площу до 55 квадратних метрів. Він збирає велику кількість вологи і він дійсно швидко і дуже добре вам просушує приміщення. І якщо, наприклад, брати по роботі, по часу, там день-два, ви вже побачите різницю. Особливо, коли волога дуже висока, він буде збирати дійсно дуже багато. Всередині є компресор, відповідно, за рахунок якого відбувається весь процес. Тут потужніший набагато вентилятор, який, відповідно, циркулює повітря, оброблює приміщення ваше повітря. І, відповідно, за рахунок того, що є всередині великий радіатор, велика площа, на якій накопичується конденсат, то, відповідно, він збирає більше. Тут є фреон, який, відповідно, з допомогою нього підтримується тут холодна температура, на другому радіаторі тепла температура. І, відповідно, за рахунок цього йде відділення конденсату на одному з радіаторів, потім йде підігрів повітря і випускається вже сухе повітря. Ну а вентилятор 150 метрів кубічних в годину забезпечує дуже швидку роботу і дуже швидке опрацювання приміщення. Якщо ми говоримо про осушувач на елементи Пельтьє, то відповідно там немає компресора, там є спеціальна пластина всередині, яка конденсує також вологу, але в дуже маленькій кількості. Якщо взяти по площі радіатора, знову ж таки, подивіться, який тут великий радіатор в цій моделі. Якщо взяти сам осушувач, то там невелика пластина по габаритах, на якій конденсується волога. Вентилятор тут, відповідно, в рази слабший. Якщо тут продуктивність в великому 150 метрів кубічних, то тут може бути вона 20-25, і це стосується більшості осушувачів на елементи Пельтьє. Тут принцип подібний, там є пластина, яка з одної сторони нагрівається, з одної сторони охолоджується. Відповідно, так само на холодній стороні там випадає конденсат, він попадає, відповідно, також в бак. Але цей процес іде повільно, і такі прилади збирають там за добу 200-300 мл. Якщо це тепло і висока вологість, може збирати там 500-700, але це максимум. При високій вологості то даний прилад вам ефекту сильно не дасть. Якщо брати до уваги, наприклад, знову ж таки, по площі, то даний прилад розрахований на площу 10 квадратних метрів.
І він квартиру або будинок просушити добре не зможе. Він більше призначений для невеликих шаф, для гардеробнів, можливо, в кладовку кудись поставити, де невеликий рівень вологості і де тепло. Тому ми однозначно рекомендуємо розглядати компресорні більше осушувачі повітря, тому що вони дійсно будуть набагато ефективніші і, відповідно, ви можете просушити набагато швидше ваше приміщення.